Вітаю, дорогі глядачі на YouTube-каналі Rostyslove Production. Незламні українці, ми вистоїмо і переможемо. Маємо новину, що Путін сьогодні анексував ще частину території України. Називаю цей ефір «Остання анексія російського диктатора Путіна чорта», тому що іншими словами його назвати не можна. Реакція Зеленського та реакція світу вже з'являється на це незаконне діяння, якщо це можна назвати діянням. Президент РФ Путін підписав договір про вступ до складу Росії захоплених українських територій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей і заявив, що відтепер їхні мешканці – громадянини Російської Федерації. Але про мір, руський мір, уже всі дізналися не лише в Україні, а й в усьому світу. Тому, знаєте, те, що відбувається в Дагестані, в інших частинах Росії, буде призводити до краху Російської Федерації. Тому що таке нечестя, нашестя тих чортів, з якими бореться Україна, це просто жах. Звернення Путіна в адміністрації президента Російської Федерації під час церемонії підписання договорів зі ставлениками Кремля на окупованих територіях України. До Кремля для підписання документів прибули ставленики Кремля від Донецька Денис Пушилін, від Луганська Леонід Пасічник, від Запорізької області Євген Балицький, від Херсонської області Володимир Сальдо. Але коли вони сидять, підписують ці документи, власне, Збройні сили України працюють, вони невтомно вдень і вночі просуваються на українській території і забирають своє, ми боронимо свою землю, заявляю, і оточили сьогодні Лиман. Дочекайтесь за одну хвилину. Отже, Путін заявив, що СРСР не повернути, але Росії це вже й не потрібно. <laughs> Ось так з'їжджає Путлер. Російський диктатор звернувся до Києва та країн Заходу. Люди, які живуть в Луганську, Донецьку, Херсоні, Запоріжжі, стають нашими громадянинами назавжди. Ну, знаєте, рильце в пушку. Ну, нема більше коментарів від такої наглості. Це просто Путін закликав Україну припинити всі бойові дії та повернутися за стіл переговорів. Ми до цього готові, спробував переконати російський диктатор. За його твердженнями. Це Захід веде гібридну війну проти Росії, а не навпаки. Знаєте, шизофренія, там хвороба Паркінсона, і що вже там йому і не приписували, і не казали.
Розумієте, там все на купі, там якийсь маніакальний розлад особистості, розумієте? Я хоч не лікар, не стверджую, ну, знаєте, тільки по фізіономії, можна сказати, і по цих словах. Але Російська Федерація зможе захистити свої цінності і за підтасованими правилами жити не буде, запевняє Путін. Він також заявив, що русофобія є расизмом і що до Росії Захід давно ставився як до колонії. Ну це просто, знаєте, невимовно не те, що він втоплює країну в крові, він ще буде заявляти за якусь русофобію, расизм. Ну це, знаєте, цинізму нет предела. Отак одразу скажу. А Росія, каже Путін, хоче відновити історичну єдність. Це боротьба за велику історичну Росію, щоб захистити нащадків від поневолення та жахливих експериментів. Президент РФ також упевнив, що антиколоніальний рух у світі наростатиме, а падіння західної гегемонії не уникнути. Це падіння РФ не уникнути. Я скажу так. За словами Путіна, люди на півдні та сході України зробили свій вибір. За нами правда, за нами Росія. Бачите, крадуть навіть назви, крадуть все підряд. Жах. Після цього відбулося підписання документів за участю Путіна, Пушиліна, Пасічника, Балицького та Сальдо. Він ще так кричав, та худоба, подивіться. Ну це іншими словами не скажеш. Дивіться, ще й ротик відкривало. От. Обнімашки на Росії. Ну, я думаю, що, знаєте, довго вони усміхатися не будуть, тому що вже 6 тисяч економічних санкцій запроваджено, санкції йдуть в хід. Там, по-перше, просто люди, ну, тобто прості там люди, які проживають, чи там істоти, я вже не знаю, як їх називати, скоро жрать у них не будет вот ничего в декабре месяце, і то потом посмотрим, розумієте? Тобто довго їм не доведеться до цього. І тези божевільного я вибрав для вас. США фактично окупували Німеччину, Корею і Японію. Ну, це нормально, ну, мозги в людини є таке казати. Друга теза божевільного. Захід хоче продовжувати грабувати світ за допомогою диктату долара. Третя теза божевільного. Англосакси підірвали магістралі Північного потоку. А четверта теза божевільного. Захід шукав і шукає новий шанс послабити та розвалити Росію. Їм не дає спокою, що є така велика країна. Велика страна. От бачите, воно далі продовжує таке говорити. Ми захистимо наші цінності від Заходу. І п'ята теза божевільного. Хіба ми хочемо, щоб у нас на Росії був батько номер один, номер два, чи зовсім збожеволіли? Хіба ми хочемо, щоб нашим дітям товкмачували, що є якісь гендери, крім статі?
Господи. УПР закликає Україну ще сісти за стіл переговорів. Це, знаєте, вершина цинізму.
Что Федеральное собрание поддержит конституционные законы о принятии и образовании в России четырех новых регионов, четырех новых субъектов Российской Федерации. Потому что это воля миллионов людей. Что федеральный
Миллионов. Это его воля одного человека. Це зібрали плескаючи.
киевский режим немедленно прекратить огонь, все боевые действия, ту войну, которую он развязал еще в 2014 году, и вернуться за стол переговоров. Мы к этому готовы. Об этом не раз было сказано. Но выбор народа в Донецке, Луганске,
Да. Да, ми к этому готові, я вже просто не можу слухати це. Знаєте, каже, за стіл переговорів і це все. А сьогодні ракетний удар по Запоріжжю. Загинуло щонайменше 23 людини, ще 28 поранені. Ось такий руський мір. І цей руський мір мають чути і знати всюди, і українці, і передавати цю інформацію, і поширювати, тому що війна триває, ми боронимо свою землю, нам іншого не залишається. Точна кількість жертв встановлюється, усі загиблі та постраждалі цивільні люди. У результаті ракетного удару по колоні цивільних авто в Запоріжжі загинуло щонайменше 23 людини. Ще 28 поранені. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Старух. Всі жертви цивільні, наразі відомо щодо 23 загиблих та 28 поранених. Всі цивільні люди – наші земляки, написав Старух. Інформація уточнюється. Вічна пам'ять тим, хто помер в боротьбі за незалежність і свободу нашої країни. Наші нащадки колись будуть читати, бачити це все і будуть знати, на якій землі вони живуть. Що наша боротьба триває вже з 1240 року, коли татаро-монгольська орда вирізала 50-тисячний Київ. Майже тисячна історія. Ну, 800 там з чимось років, розумієте? Століттями боролися за нашу свободу. І Збройні Сили України, наші боги, тому що вони взяли в оточення у російське групування у Лимані. Сьогодні ЗСУ ввечері 29 вересня, ймовірно, завершили оточення російського групування в районі Лимана на Донеччині. За деякими даними, українські військові зможуть взяти місто, якщо росіяни не отримають підкріплення. Про це пише Інститут вивчення війни.
Дослівно, українські війська, ймовірно, майже завершили оточення російського угрупування в Лимані та перерізали критичні наземні лінії зв'язку, які підтримують російські війська в районі Дробишеве-Лиман. Цю інформацію читаю, бо вона опублікована на «Українській правді» офіційно, тому можемо оголосити в ефірі. За даними з російських джерел, на які посилається Інститут вивчення війни, українські війська прорвали оборону в районі Ставок за 10 кілометрів на північ від Лиману, а також перерізали дорогу Торське-Дробишеве, яка є останнім шляхом постачання та виїзду для окупантів, які утримують лінію на захід від Лиману. Збройні сили України, ймовірно, атакують Лиман з трьох напрямків. Ворогу перерізали доступ до критично важливої дороги Сватове-Лиман, яка є основною наземною лінією зв'язку, що підтримує російське угрупування в Лимані. Хлопці, почуйте голос народу. А голос народу після того, що вони зараз зробили знов в Запоріжжі, ракетні обстріли, хочеться лише сказати: хлопці, лупаште їх там! Не дайте виїхати, нехай знають, що буде кара. Є злочин, значить буде кара. Я вірю в це, я вірю в добро, я вірю, що зло буде покарано. Зі всієї сили вперед! Як повідомляють російські військові кореспонденти, на яких посилається ICV, ситуація є надзвичайно складною для підрозділів БАРС-13 і 752-го мотострілецького полку 20-ї загальновійськової армії, які тримають оборону в районі Дробишевого і в Лимані. За деякими даними Інституту вивчення війни, без нагального підкріплення для російських військ ЗСУ зможуть взяти Лиман. І тільки так. У п'ятницю вдень ватажок донецьких бойовиків Денис Пушилін підтвердив цю інформацію. Пряма мова. Друзі, по Красному Лиману новини тривожні. Наразі Красний Лиман у напівкільці. Ямпіль і Дробишеве повною мірою нами не контролюється. Дуже неприємні новини. В Інституту вивчення війни зазначили, що на мапах не відображено оточення Лимана, тому що повідомлення про ситуацію на фронті надійшли надто пізно. На мапах Інституту вивчення війни від 30 вересня буде вказано вся перевірена та актуалізована інформація. Ось такі дані, і маємо реакцію президента України Володимира Зеленського з приводу Ракетних обстрілів Запоріжжя. Держава-терорист обстрілює ракетами мирне населення на Запоріжжі. Це написав Володимир Зеленський в Інстаграмі, ну і в різних соціальних мережах. Населення по Запоріжжі, Миколаївщині, Дніпропетровщині б'є по українських регіонах з реактивних систем залпового вогню та безпілотників. Лише по Запоріжжю та району окупанти випустили 16 ракет за один ранок. Так можуть чинити лише закінчені терористи, яким не має бути місця в цивілізованому світі. Ворог лютує та намагається помститися за нашу незламність і свої невдачі. Цинічно знищує мирних українців, адже давно втратив усе людське. Кровожерливі покидьки, пише Володимир Зеленський. Відповідатиме неодмінно за кожне загублене життя українців. І це чудові слова від Володимира Зеленського. Навіть зачитаю ще англійською. He cynically destroys peaceful Ukrainians because he lost everything human a long time ago. Bloodthirsty bastards, you will definitely be held to account for every Ukrainian life you took. Ну, читаю от заява від Володимира Зеленського і світлини з Запоріжжя і інших областей України. Тільки так. Знаєте, тут же розмови мають переходити дійсно на інший рівень. Повністю весь світ має відмовитися від будь-якої співпраці, колаборації з цими нелюдами, тому що такого відбуватися не може в 21 столітті. Яка анексація? Це буде хрест на могилі, та не могилі, в ямі, розумієте, в ямі цього чорта. Яка могила? Це просто хрест, це буде... Я вже не можу це коментувати, але просто 21 століття, знаєте, а такі речі варварські відбуваються. Та їдьте тоді, вертайтеся в оце варварське минуле, в 17-18 століття. Раби, кріпосне право, йдіть і живіть собі далі. Резніков анонсував хороші новини в лапках після розмови з міністром оборони США. Міністр оборони Олексій Резніков анонсував хороші новини після розмови з міністром оборони США Ллойдом Остіном. Мав телефонну розмову з міністром оборони США, обговорили новини з фронту, «Рамштайн-6» та шляхи посилення наших спроможностей. Хороші новини будуть оголошені найближчим часом. Ллойд Остін 3 підтвердив, що США не визнає референдуми та то України. Українська армія продовжує використовувати зброю для деокупації нашої землі. І так, це вже я сказав, не хочу цього бачити, чорта більше. Кремль готується до церемонії анексії. Ну, нехай підготується до церемонії відходу у вічність. Українські бійці зайняли Ямпіль в Донецькій області. Ще одна новина, суперкрута. 30 вересня сьогодні з'явилася вона о 12:19. Українці бійці зайняли місто Ямпіль Донецької області поблизу Лимана. Клас. Відео, на яке посилаються аналітики, Українська правда пише, що ведуть карту бойових дій Deep State, повідомлення ватажка донецьких бойовиків Дениса Пушилін, джерела УП в розвідці. На відео, що з'явилося в мережі, український військовий каже: «Ямпіль наш», поряд з Ямпільським навчально-виховним комплексом. Водночас російські військові пропагандисти масово повідомили, що російські війська залишили <laughs> Ямпіль. А що їм робити залишилося? Тільки таке і повідомляти. Залишили. Акт благородности они сделали на острове Змеиный. Ой, что-то мне плохо, сказал бы Владимир Соловьев. Так, подивимося ще Телеграм канал, от буквально останні новини, стрічку. Тим часом жителі Білорусі масово залишають країну напередодні можливої мобілізації. От фотографії вже з'явилися навіть, як вони з Білорусі виїжджають. Боже, пригоріло, мені би хотілося сказати. А так вони мовчать, Збройні сили України працюють, українці щодня працюють, роблять все можливе, щоб зупинити війну, щоб відвоювати території. А вони спохватились сьогодні і виїжджають з Білорусі. Білорусі, я знаю, що ви мене теж дивитеся. Треба рухатися. Донатьте на Збройні Сили України. Робіть все можливе в інформаційній війні. Виїжджайте з своєї країни. Не ставайте спонсоркою цього тероризму. Більше не можу чого додати. 20 тисяч військ, які зайшли зараз з Російської Федерації. А як я маю реагувати на це? А мы сидим и молчим. А дальше закон о мобилизации. А что будем делать? Будем бежать, куда еще открыто. Так, окупанти у селі Зарічне вишикувалися в колону з бойових машин та цивільного транспорту та готуються прориватися до Торського, щоб вийти з оточення під Лиманом. Нардеп Юрій Мисягін. Ось є Зарічне Торське, навіть карта зображена. Ось тут показують. Йдемо далі.
Дагестанська діаспора у Туреччині звертається до співвітчизників у зв'язку з мобілізацією. Вони закликали зробити свій вибір та не воювати за інтереси імперії. Ну, будуть оголошувати вже про якесь відділення, розділення, щоб там теж запалало. Ну і от фотографія зрадників-колаборантів, російські агенти і просто мерзотники Балицький, Сальдо, Пушилін. Пасічник сьогодні в Кремлі. А, Боже, господи, дивіться, оцей фейс. Це ж з Херсону, гляньте на цей фейс. Реально, це має бути публічний потім суд оцього чувака з Херсону, да? Типа мера такого плану. Пам'ятаєте його? Я за українські інтереси, я за Україну! Здав Херсон, ще й приїхав на килим до Путіна. Подивіться на ці фейси. Дивіться. О. Ну як просто в них... Ну та совісті в людей нема, знаєте, тому душу дьяволу продали, то нема що казати. Оцей фейс. Ну немає слів просто, немає слів. Йдемо далі. Виїзд на тимчасово окуповану територію через Запоріжжя припинено на невизначений термін. Про це повідомив голова Луганської ОВ Сергій Гайдай. Також Гайдай повідомив номер, за яким можна дізнатися інформацію про своїх родичів після обстрілу пункту пропуску в Запоріжжі або якщо потрібна допомога. 8050 452 9195. І ну що, котики, Ямпіль наш, маємо навіть відеозвернення.
Ну що, котики, Ямпіль наш. Ну що, котики, Ямпіль наш.
Клас. <laughs>
Ну що, котики, Ямпіль наш.
Він
Ну що, котики?
поки там проводить, ось дивіться, Ямпіл, де зображений на карті. Сьогодні Збройні Сили України відвоювали. Поки він проводить там ці анексації, то Збройні Сили України просуваються на фронті. Саме так, не словом, а ділом. Дякую, друзі. Будемо стежити зараз за ситуацією. Я думаю, що сьогодні буде з'являтися вся інформація з приводу реакції світу на останню анексацію Путіна і власті, і також людей, тому що той, хто мовчить, той, хто за 8 місяців війни не проявив свого слова, для мене співучасник у цій війні. Тобто всі росіяни, які не роблять нічого, які мовчать, не виступають, не протестують, не виходять на вулиці, не донатять, не виїжджають з країни і так далі. Вони співучасники. А я нагадаю, друзі, що найгірші злочини у світі І в Росії, на Росії те, що відбувається, відбувається за мовчазною згодою росіян. Тому що він закрив рота, вони й мовчать. Висновки робіть самі. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки зараз, аби цей ефір побачило більше українців. Я закінчую ефір. Слава ЗСУ, мене звуть Ростислав Калацинський. Підписуйтесь на канал і обов'язково включайте дзвінок. До зустрічі.